Об'єднання «Самопоміч», номер п'ятнадцять у бюлетені.
Серед жінок, ну, конечно, популярный. Это была какая-то некая такая загадка. В... Женщинам загадки всегда нравятся.
Це Наталя, дружина Семена Семенченка. У них звичайна сім'я, попри те, що він командир батальйону «Донбас», а тепер ще й другий номер у списку від партії «Об'єднання «Самопоміч». Його дорога на війну розпочалася з Фейсбуку. У лютому через мережу він закликав однодумців до Донецької самооборони, а вже вона переросла у добровольчий батальйон «Донбас». Тоді батьки, які жили в Криму, зупиняли сина, особливо батько.
Он говорил, что Россия – это Советский Союз, ты же давал присягу, и как ты можешь воевать против своего народа. Ну, дело в том, что это пожилой человек, он полностью смотрит российское телевидение. А я присягу-то давал Украине, и Советский Союз – это не Россия.
Семен втратив дім, його спалили, а щоб не висів дамоклів меч і над сім'єю, переродився з колишнього редактора двох газет, підприємця, кандидата у майстри спорту з рукопашного бою Костянтина Гришина у образ Семена Семенченка в балаклаві.
Семье, естественно, угрожали, но не самой семье, а мне семьей. Началось это еще в мае, когда первый раз пообщался, есть такой гражданин Безлер по телефону. То есть там четко, то есть на куски порезать, расчленить, уничтожить. Это средство психологического давления, которое используется, к сожалению, в России. Я думаю, это с Чечни у них перекочевало.
Тому своїх синів Семенченко ховає й досі, а щоб їх не відслідкували, вже два місяці з ними не бачиться.
И они воспринимают его как героя, они хотят быть таким, как он. У меня, кстати, даже есть записи, там они ему каждый вечер записывают послания. И в последнем послании младший сын там говорит, что папа, я хочу идти с тобой на войну, я хочу с тобой драться. Я говорю, как? А кого ты будешь там побеждать? Он говорит, драконов.
Це перший вихід в світ Семенченка у цивільному після боїв за Лисичанськ, Попасне, Артемівськ та Первомайськ. Каже, почуває себе наче не в своїй шкірі, хоча вже звик до уваги перехожих.
В аэропорту в Нью-Йорке узнавали, в... Ну, там не трудно было узнать, я был в кепке с надписью «Украина». В Стамбуле тоже узнали. Вот. И там еще рядом грузился самолет в Москву. Я так оттуда тоже видел такие косые взгляды. В основном жмут руку, говорят спасибо за то, что вы делаете. Многие хотят там сфотографироваться. Меня это, честно говоря, поначалу смущало. Я не, не футболистом какой-то и не телезвезда. А потом подумал, ну, людям, наверное, это важно.
В епохальному бої під Карлівкою Семенченко теж був. Тоді проти трьохсот бойовиків вийшли двадцять п'ять наших, в руках лише з автоматами.
Человеческая жизнь э, самое ценное, что есть, да? И некорректно говорить о счете там погибших, да, что шесть шесть, как в спорте, или десять десять, но тем не менее, бой в Карловке э, по погибшим официальным, которые заявила с той стороны, та сторона, да, э, мы выиграли.
А вже в серпні на батальйон «Донбас» чекав котел в Іловайську. Перший підхід. Розвідка боєм успішно підвела їх до крайнього блокпоста. За кілька днів вони зайшли в місто з фронтів, обвівши навколо пальця ворога і захопили більшу половину міста. А вже наступного дня Семенченка ранили.
Він приїхав на передову, приїхав туди, де у нас за град стояв Б М П, які обстрілювали постійно з мінометів, з гранатометів з того боку. І він там розклав карту, ми стояли біля цієї карти, прилетіла міна, при тому прилетіла одна спочатку граната, друга, ми там кидали з сторони. Він пожартував, що нехай пристрілюються, ми розклали карту, ця карта зараз у мене, вона в крові комбата, прилетіла міна, бахнула.
Про криваві осколки Наталія довідалася лише з газет.
Один под сердцем, сейчас даже вот когда вот его сильно так обнимаешь, то ему больно, потому что там, ну, до сих пор этот осколок остался, и где-то чуть-чуть больше надавишь, оно болит. Да, один там где-то вот в ребре застрял возле сердца, там, по-моему, два сантиметра. Вот. И два осколка это возле нервных пучков на ногах.
А тоді, поранений на небезпечній території, він продовжував свою війну.
Він там прийшов до тями, він лежав, йому робили, обробляли рану, а ми з ним продовжували, я стояв на присядки, ми з ним продовжували обговорювати, як робити. І він каже, ні, ти ж все рівно веди, зроби цей диверсійний вихід, тому що цим ми допоможемо нашим сміжникам, які повинні атакувати з іншого боку.
А коли бійцям й за тиждень не прислали обіцяної підмоги, Семенченко покинув госпіталь.
Несмотря на протесты врачей, категорические протесты врачей, у него там приступ в больнице был, ну, из-за ранения. И мы на следующий день, э, по- ну, он приказал, мы не могли ослушаться приказа его. И мы с, на- ну, з- выдвинулись туда, под Иловайск. Мы даже это кресло везли с собой, ну, вдруг ему станет очень плохо.
А нещодавно в мережі з'явилося відео, на якому колишні бійці Донбасу Доберман, Серафим, Ганс звинувачують Семенченка у хибних наказах і нехтуванні їхніми життями.
Можно назвать их трусами. Я бы еще понял бы, если бы они подошли, это в лицо сказали. Они где-то там уехали, сбежали, прячутся и там на камеры это все где-то там за сотни километров это говорят. Хотя самих их, ну, мы не видели в боях.
Доберман жодного разу не приймав ніде участі. Це дуже ляклива людина. В кінці кінців він там, коротше, повівся недобре.
Йому сказали: до побачення з батальйону, вибач, але ти не підходиш за своїми моральними там і так далі критеріями як боєць батальйону, його фактично виставили за двері. Він образився, пішов там розповідати щось.
Говорить о том, что э, Семен нас посылал куда-то, мы все добровольцы, перед каждой операцией э, выходили там шаг вперед, кто едет.
Сам комбат вважає ці закиди інформаційною війною.
Это обычный стандартный ход. Я знаю, каким будет следующий ход. Я уже поговорил со своей семьей, объяснил, что если там появится уже в украинском пространстве информационном, что я ем детей, либо там являюсь каким-то растлителем малолетних, чтобы они реагировали спокойно, потому что это война. На войне не всегда стреляют из автоматов.
Аби відстоювати Україну не лише на полі бою, Семен Семенченко йде на парламентські вибори.
Если в парламент войдут такие люди, как вот Бешут, как Семен, как Филарет, это значит то, что они просто будут смотреть и нам скажут, могут они что-то изменить или не могут. Если они скажут, батальон, мы ничего не можем сделать, они нам откроют двери изнутри. И мы войдем.
Двері парламенту.
Естественно. И мы войдем туда. И тогда порядок мы наведем сто процентов.
Йде комбат у списку партії «Об'єднання «Самопоміч», лідером якої є Андрій Садовий, міський голова Львова.
Там есть люди, у которых, в деятельности которых были результаты в виде разработанных законопроектов, в виде каких-то экспертных проектов, в виде города Львова, который функционирует гораздо лучше, чем большинство других городов нашей страны.
Папа! Папа! А что это? Папа? Привет. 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 А что это? О, а ты еще воюешь?
Семен чекає на той день, коли вже не треба буде ховати від ворога власних дітей.
Привет.
Привет, Привет, папа.
Привет.
Привет.
І зустрічатися з ними частіше, аніж раз на два місяці.
Папа, а я не научился развязывать сумки. Ой, завязывать. Мы, мы, мы болеем, папа, так же, как и ты. Папа.
Не забыли, как папу зовут?
Нет.
Нет?
Вообще не забыли.
Не забыли? Хорошо. Давно не виделись.
Давно не виделись. И мы Мне, мне сто лет, сто двести лет.
Сколько, сколько мы уже не виделись-то?